Друзі, привіт! Досіваємо ми ще шматок, 11 гектарів тут в Дубасері сьогодні. Ну, не ми, а Сірко в основному. Ну і ми трошки допомагали. Поки що трактор йде. Проходить, так сказати, обкатку до сих пір. Ну і може ж я нарешті знайду хоч одне насіння. Так, щось я тут знайшов, одне насіннячко. Коротше, кидає ще й так нормально, якась волога. Тут дуже цікаве поле було. Коротше, воно у нас ми не встигали із-за трактора. Ну, ремонт же ж затягнувся. І ми не встигали польові роботи робити. Один трактор там, ну коротше, часу нема. І тут по коліно реально заросло бур'яну, це таке трава. Ну, друзі, бачите, отакий бур'ян стояв, його трошки він ще залишився. От реально майже по коліна, бачите. Оце таке прийшлося дискувати. Все поле, 11 гектарів тут. І от стерчить він такий ще. В основному оце і все. Так більше нема, поле в основному чисте. Так, якщо подивитися, чистенько, все клас тут. Ми пустили дискову. Зараз бачите, ну гарний такий шматочок вийшов. Вообще красота. І потім одна культивація. І от така краса вийшла тут. А ну реально тут страшно було дивитися, це я вам серйозно кажу. Ну, по коліно було. От. Ну все, дисковка зробила своє, культивація також, і волога залишилась. От. Там понад краєм трошки менше вологи, а так доволі таки ще непогано. Це було гірше. От. Так що не так все погано. Трошки задовбала супенка в цьому році. То там відірветься кронштейник якийсь, а то тросик. Тросик я поміняв вже новий, шестерка тросик. На метраж купив. Повністю все той викинув, метал нафіг. Тепер новий трос там. От, кронштейн заварили. Той, що посередині бігає з тросом. От. Ну, трошки це, ну, знаєте, як чалі ці троси дуже задовбує. Часу дуже багато йде. От, те, щоб ти посіяв, наприклад, за 2 години там якийсь пай там чи що, то сієш по факту 3 години. Ну, там, коротше, годину втрачаєш як мінімум. От. Ну, тут ми мішаємо добриво з селітрою.
Такі також експерименти проводимо. Різні варіанти будемо дивитися, який краще, як, що. От. Бо так, поки не буде щось пробувати різне, то важко зрозуміти, чим працювати, як. Сівалочка піднімається, бачите, як на два циліндрика. Плюх і вверх. Зараз будемо трошки заправлятися. А може і ні. Ні, не хоче. Ага, без добрив таке буде останнє коло. Ну і мать його так. Ще 9 гектарів сіяти, все піде туди. Крайочок буде трошки невдо, ну, то таке. Кукурудза, бачите, у сусіда трошки так пішла, пішла, а зараз щось вона так зупинилась. І от я вже котрий день бачу, ну день вже, ну давненько, щось вона не йде далі. А пішла так, ну добре спочатку. Ну, щось засіла і все, не хоче далі, от хоч що ти їй роби. Може ще піде, це може вона правда сидить. Що він тут сіяв? Людина кожен рік кукурудза. Дубаси, дубаси. В основному кукурудза. От скільки я тут знімаю, кожен рік кукурудза. Ну, мабуть, вигідно, я не знаю. У нас без поливу хрен ти виростиш ту кукурудзу. По тридцятки знімати, ну його нафіг. Вон ячмінець наш канадський далі.
Також засів був. І такий він якийсь нерівний в цьому році. Ну, звідси не видно, а він так, знаєте, як волнами. Я думаю, щось, мабуть, в ґрунті не вистачає там, або якихось вітамінів, ну, щось таке, ну, причина яка, він, можливо, мороз трошки дав жару, ну, а може він ще піде, той ячмінь. Вже таке було з ним. Ячмінь оцей взагалі цікавий, він якийсь сидить, сидить, потім раз стоїть, блін, як ліс. Ну, все покаже косовиця вже. Скоро так вже і жнива, друзі, буде. Це вже буде для мене конкретно 46-та жнива. Скоро вже.